Всі помруть? Чи виживе бактерія Sanidenn+ у вашому септику чи вигрібній ямі, якщо туди потрапляє побутова хімія? Ось два моменти, які ви обов'язково маєте знати. Саме перше, це те, що виробник передбачив попадання побутової хімії у ваш септик чи то вигрібну яму. Він розуміє, що ви умиваєтеся, миєте унітаз, умивальник, також миєте посуд, перете речі і тому подібне. І ця концентрація, вона врахована в дозуванні щодо користування даним засобом. І другий момент, що з побутовою хімією сильно діючою бажано не зловживати. Що відноситься до сильно діючої побутової хімії, так це різні там доместоси, утьонки і тому подібне, те, чим ви миєте унітаз, умивальник, це є сильно діюче. Там дуже сильна концентрація хімії, і відповідно цього потрібно використовувати менше для того, щоб збільшити концентрацію виживших бактерій у вашому септику чи вигрібній ямі. Для цього є засіб Sanidenn+, який має концентрацію 10 мільйонів бактерій, яких буде достатньо. І головне притримуватися інструкції щодо користування даним засобом. І тоді бактерії виживуть і будуть працювати у вашому септику чи вигрібній ямі. А якщо у вас є запитання, ви можете будь-коли подзвонити за номером телефону до наших менеджерів, вони нададуть вам консультацію, оформлять замовлення на засіб Sanidenn+, відправимо новою поштою, оплата буде при отриманні. Або зайти на наш сайт, який знаходиться в шапці нашого профілю. Там є всі ціни, відгуки, рекомендації і як користуватись даним засобом.